Через специфічне розташування Шосткинської громади на мапі Сумської області саме в наше місто і навколишні села переїжджають чи не найбільше переселенців з прикордонних населених пунктів Сумщини. Станом на початок серпня таких було зареєстровано більше п'яти тисяч осіб, і внутрішньо переміщені особи продовжують прибувати, тікаючи від обстрілів та нестерпних умов проживання неподалік кордону.
Продовжуємо працювати із внутрішньо переміщеними особами. У нас на обліку перебуває п'ять тисяч чотириста три особи. За минулий тиждень до нас прибуло п'ятдесят дев'ять осіб. три тисячі сто сорок сім осіб на минулому тижні їм проведено нарахування внутрішньо переміщеним на загальну суму дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять тисяч. Опрацьовані матеріали дев'ятнадцяти осіб з інвалідністю для забезпечення технічними засобами реабілітації.
Антоніна, а ці, ті, що будуть далі переміщені, які потребують автомобіль для перевезення, там, техніку якусь, щось іще допомога, будемо фінансувати через вас. Тобто все те, що переміщені особи потребують, будемо фінансувати через вас. Треба автомобіль, щоб привіз із Серединобуди людину сюди. Заказуйте автомобіль, ми оплатимо, ну ви оплатите через нас. І привозять сюди допомагати. Люди, люди не можуть це організувати в таких екстремальних условіях. Тобто планово, отам, де в центрі сидить людина, зателефонували, сказали, організували і відправили.
Добре.
Треба чоловік, людину. Находьте людей, які поїдуть туди, будуть допомагати грузити. Це наше спільне завдання.
Добре.
Ми живемо в одній країні, ми зацікавлені в тім, щоб було благополуччя в прикордонній території.
Також виплати за серпень були перераховані тим жителям громади, які отримують державні виплати.
Провели друге нарахування державних допомог за серпень. У нас таких осіб мінімально. Ми залишаємо на друге нарахування триста тринадцять осіб на дев'ятсот п'ятнадцять тисяч. На минулому тижні перші виплати державних допомог вже отримали жителі нашої громади. Це шість тисяч чотириста вісімдесят дев'ять осіб на тринадцять мільйонів вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч.
Медики первинної ланки продовжують надавати необхідну медичну допомогу, паралельно готуючись до зими.
За минулий тиждень лікарі закладу провели три тисячі вісімдесят шість прийомів, виписали одну тисячу сімсот п'ятнадцять електронних рецептів, з них дев'ятсот вісімдесят шість за програмою «Доступні ліки». В структурні підрозділи закладу, що розташовані в сільській місцевості, завезено вже двадцять п'ять відсотків дров від потреби. В амбулаторію села Чапліївка на минулому тижні було організовано виїзд представників проєктувальника та підрядної організації. Обговорені всі деталі, чекаємо проєкт.
Понятно. По Чапліївці е, е, котельна.
Ну, я ж кажу, що на минулому тижні був виїзд проєктувальника, підрядника, чекаємо проєкт.
Ну, швидше, давайте підганяйте. Літо ж закінчується.
Готуються до майбутньої зими і в центральній районній лікарні. Крім цього, за словами очільника медичного закладу, кількість стаціонарних хворих цього літа суттєво зросла.
Незважаючи на літні місяці і інші обставини, кількість хворих в центральній районній лікарні значно більше, ніж в минулому році. Якщо в минулому році за липень було виписано сімсот одинадцять хворих, то за липень цього року вісімсот тридцять два хворих, тобто лікарня працює з, з завантаженням. Заходи до зими проводяться згідно плану. Дрова почали завозити на минулому тижні.
В свою чергу Микола Нога зауважив про необхідність прискоритися з вирішенням питань з котельнею в дитячій лікарні, яка має запрацювати через кілька місяців на альтернативному паливі.